Вітаю, друзі! Ви у казковій скриньці. Сьогодні будемо слухати казки-горошинки Ірини Савки. Зумка і Зумзуля. У гарному жовтому вулику серед великої родини жили бджілки-сестрички Зумка і Зумзуля. Довкола вулика росли запашні квіти і трави. Щоранку, коли сонечко голубило квіти і спивало з них росу, бджоли брали свої відеречка і летіли збирати мед. Зумка була велика трудівниця. Вона не минала жодної квітки, і її відерце завжди було повне пахучого нектару. Зумзуля любила поніжитись на квітах, погойдатись на їх голівках і все приказувала. Меду нам досить, ще й на весну вистачить. То навіщо вибиватися із сил? Не бурчи, Зумзулько. Знаєш, скільки діток хворіють і потребують медку. Подумай і про них, відповідала Зумка. Зумзулька лише хмикала й неохоче додавала до свого відерця нектару. Якось сестрички полетіли в поле. Зумка віталася з кожною квіткою, і та щедро дарувала їй пахучу росу. Зумзуля, як завжди, не поспішала до праці і байдикувала на сонечку. Вона тріпотіла крильцями, пригладжувала вусики, гойдалася на стеблинці і не счулася, як потрапила в сильце до павука Вука. Вук був великий та волохатий і сидів у своїй схованці, виглядаючи ледачих мух і комарів. У розпачі Зумзуля забила крильцями. Вона лементувала і кликала Зумку, але сестричка була далеко і не чула її плачу. Сама Зумзулька не могла вибратися з тенет вука. Раптом крики Зумзулі почув хлопчик Ясик, який не пішов до садка, бо в нього боліло горло, і він грався собі на сонечку. Зараз, маленька, я тебе порятую. Він узяв довге міцне стебло, розірвав вукову павутину і звільнив бджілку.
Зумзуля ледве добралася додому. У неї так боліли крильця, а скільки страху натерпілася. Проте вранці, коли запахло квітами, Зумзуля прокинулася швидше від усіх, вибрала найбільше відеречко і розбудила Зумку. Швидше вставай, вмивайся і летимо. Там хворий Ясик, у нього болить горлечко, йому потрібна наша допомога. І вже за мить дві сестрички радісно обціловували кожну квітку, щоб зібрати для Ясика і всіх інших діток пахучий цілющий мед. Обшивайко. Жив собі їжачок, який з дитинства накульгував на ніжку. Він був допитливим малюком, тож якось із цікавості потрапив у сильце, яке розставили мисливці. Жив їжачок у чепурній хатині, яка переходила у кравецьку майстерню. Він мав золоті руки, обшивав усіх охочих. За це його й назвали Обшивайком. Була осінь, і Обшивайко мав багато роботи. Зайчикові на зиму треба встигнути пошити безрукавку, білочці елегантний беретик. До того ж сова Соня попросила полагодити її окуляри. За роботу друзі дарували Обшивайкові хто яблука, хто пахучі корінці, а бобер навіть риби приніс. Комірчина їжачка завжди була повна запасів, і він радо пригощав друзів пахучим суничним чаєм та іншими ласощами. Якогось дня, коли Обшивайко працював над капелюшком для лисички, здійнялась страшенна буря. Блискало, дощ лив, як з відра, буревій змітав усе на своєму шляху. Не пошкодував і їжачкової хатки. Вона затріщала і розсипалася, а її уламки підхопило й понесло каламутним потоком. Обшивайко намагався врятувати клаптики тканини, які пливли за водою. Заледве вибравшись із води, їжачок гірко заплакав. Сирота я, нікого не маю. Вже й мою затишну хатку вода забрала, і роботу мою знищила. Пропаду. Сльози стікали по його личку і зрошували й без того мокру землю. Він згорнувся клубочком і спробував заснути, бо ніч огортала все довкола, і ліс ставав темним і настороженим.
Зранку велика чорна ворона Йона облітала ліс і побачила, що обшивайкову хатину забрала вода. Вона почала бити на сполох. Гвалт! Пропав обшивайко, і хатки його нема. Позбігалися всі, хто шанував майстра, почали його шукати. Аго, обшивайку, де ти? Відгукнись! Першою їжачка знайшла мудра Йона. Вона погладила його крильцем і заспокоїла. Не плач, друже, ми тебе в біді не залишимо. Тут поспіли бобер Оверко, дятлик Тук, білочка Пуся і лисичка Хитричка. Прибігло на допомогу навіть маленьке смугасте поросятко Хрю. Останньою прилетіла сова Соня, бо вдень погано бачила без окулярів. Взялися раду радити та й вирішили побудувати обшивайкові нову хатку. Їжачок захотів жити якомога ближче до гарних сусідів і друзів. Вибрали місце під розлогим дубом на сонячній галявині. Бобер наносив дерева, а Йона з подругами очерету на покрівлю. Столярував дятлик Тук. Поросятко Хрю місило ратичками глину. Сороки варили обід, щоб нагодувати будівничих. Навіть маленькі павуки плели красиве мереживо на фіранки в обшивайковій оселі. Хатка виростала на очах. Міцна, простора, із сонячними вікнами, теплою пічкою і дерев'яною підлогою. Білочка Пуся розмалювала піч візерунками, а лисичка-хитричка побілила стіни. Така гарна вийшла хатка, як у казці. Хто йде, очей не відведе. Тішиться обшивайко, дякує всім, кланяється і запрошує на вечерю. Ото був бенкет. Несли хто що мав. Танцювали, веселилися. Обшивайко забув про хвору ніжку і танцював разом з друзями. Ще й приспівував. Я маленький їжачок, маю безліч голочок. Голочко туди-сюди, зшию друзям сорочки. Голочко вперед, вперед, буде в білочки берет. Ще довго у лісі дзвеніли веселощі. Всі лісові мешканці раділи разом із обшивайком. Добра мишка і горошинка.
Котилася порожнім полем самотня горошинка і плакала. Усіх зібрали до комори, а мене забули, залишили замерзати. Де я, бідолашна, подінуся? Котилася, котилася і гульк! В ямку впала і ще глибше закотилася. Коли чує: «Дивись, обід сам на стіл проситься». За столом сиділа сіра мишка і снідала, лускаючи пшеничне зернятко. «Де я?» – спитала горошинка. «Та де? До мене в гості непрохано закотилася, от і обід буде». «Хто ти?» – боязко спитала горошинка. «Я мишка Полівка, мишечка, мене так сусіди кличуть, бо я сіренька і гарненька. А тебе я десь бачила. Чи не на горішньому полі?» «Так, там багато моїх сестричок. Їх забрали до комори, а мене забули. Захисти мене, Полівочко, жалібно попросила горошинка. Та як я тебе можу захистити? Чи я ж зумію? Зможеш, тільки вкрий мене тепленько, а навесні перед теплим дощиком посади в землю, до кущика нахили і дивись, як я рости буду, а до осені урожай збереш. А якщо я взимку їсти захочу? Мишка стояла над горошинкою, взявшись у боки. Та втомлена горошинка вже засинала. Взимку, коли тріщав мороз і хотілося їсти, мишка згадувала горошинку. Але, відкривши ковдрочку і подивившись, як солодко спить горошинка, знову накривала і йшла шукати іншу поживу. Якогось ранку сонячний промінчик дістався мишачої нірки і залоскотав сплячу горошинку. «Весна!» – сплеснула в долоні мишка. «То пора тебе садити, чи не так?» «Так, мишко, дякую тобі за добро і гостину, але почекай ще трішки, нехай сонечко землю обігріє, а теплий дощик напоїть, і вона стане вогка і пухкенька. Тоді й сади». Горошинка ще дрімала і тішилася сонячним промінчиком. Мишка вичікувала, коли впаде теплий дощик. Аж сусідів зацікавила, бо весь час висувала голову з нірки, чи не йде дощ.
Кого виглядаєш, мишечко? Питаються сусіди. Дощику. Та навіщо він тобі? Горошинку садитиму. Диви, яка мишка у нас господинька. І всі захотіли побачити горошинку. А в неділю, коли мишка зібралася на прогулянку, випав рясний теплий дощ. Напоїв землю, зросив листочки на деревах. Мишка вичекала, коли сонечко зігріє землю, і викотила з нірки горошинку. Лапками розгребла землю, зробила ямку і посадила горошинку. Дякую тобі, полівочко, тільки й встигла сказати горошинка. Кожного ранку мишка бігла дивитися, чи не проросла ще горошинка. Якогось дня полівка побачила прозорий паросток, що тягнувся до сонця. Нагнула кущик, і пагінець потягнувся до нього. А невдовзі зацвів пахучими білими квітами. Дивитися, як росте горошинка, збігалися всі друзі мишки. Вони задирали писочки вгору і водили довкола зеленого стебельця хороводи. Вже й стручки зелені з'явились. Та так рясно, що мишка обіцяла всім сусідам по горошині. Росла горошинка півліта, а коли стручки стали жовтими і сміялися спілими горошинами, мишка у червоному фартушку, повному гарних зернят, дарувала їх сусідам, які теж захотіли мати горошиний городець. Ростіть собі горошинки, великі і маленькі, для дорослих і малят, для людей і мишенят, співала мишка Полівка і дуже тішилася з того.